Своєчасність має надважливе значення в житті кожної людини. Своєчасно треба робити практично все в своєму житті. Своєчасно жити, своєчасно насолоджуватись життям, своєчасно навчатись, коли є час і бажання, своєчасно виходити заміж або одружуватись, коли є бажання, є з ким, своєчасно народжувати дітей, поки дітородний вік, своєчасно робити справи свого життя, поки є у вас молодість і натхнення. Своєчасно навіть такі прості речі, як лягати спать, своєчасно робити якісь домашні справи, щоб було ще час для того, щоб насолодитись життям і зробити те, що вам по душі. Сьогодні самий найкращий день вашого життя, коли ви будете молодше і енергійніше, ніж зараз. Сьогодні. І сьогодні починайте робити те, що давно хотіли. Можливо, ви на це тільки налаштовувались. Своєчасно навіть приділяти увагу своїм дітям. А тоді, коли вони цього потребують, коли вони маленькі, коли вони потребують вашої уваги. Не так, як а, вже дитина виросла і тридцять років, ви кажете, зараз мама з тобою сходить в кіно або поведе тебе до парку. Ні, це треба робити своєчасно, коли воно потрібно. І також своєчасно дзвоніть і навідуйте своїх батьків, бабусь, дідусів, поки вони живі. Живі і вони вас чекають і люблять. Це робити треба все своєчасно. І ось я вам на прикладі своєї прогулянки зимової показую, що своєчасно ось я відклала всі справи, взяла своїх дітей на прогулянку і гуляю з ними, поки така чудова зимова погода. Все треба робити своєчасно. Своєчасно якийсь такий красивий кадр. От ви йдете, і сонечко так красиво світить на листячко або на сніжок. Ви раз його сфотографували. Йдете і вже далі такого нема. Повертайтесь назад, а ця мить вже пройшла, а ви її встигли зафіксувати у себе на фотоапараті. Своєчасність – запорука щасливого життя.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.